Так, яка тут ширина? До дверей 1,40 м. Чим двері, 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 двері. 2,50 плюс 90. 2,50 плюс 90 це 3. 30. 3,30. Зробити такий стенд, щоб там ще двері можна було якось відкрити. На колесиках. Так, там у нас изгиб. Стенд Hansgrohe вже закинули. Євросмарт, Космополітен есть.
Що, будете щось міняти?
Да, стенд будемо новий ставити.
А щось обговорювали це, що нам треба туди до дверей заходити?
Да, то ж це ж треба якесь таке рішення придумати, щоб можна було від'їхати чи на коліщатах якихось, чи, ну, напевно, що на коліщатах, щоб можна було.
Щоб ми відкривали. Угу.
А яка ширина має бути от якраз цього відкриваючогося пространства?
Та нам ми ось зараз нам ось цього хватає.
Угу.
Ми його відсовуємо і туди заходимо, двері відкриваються туди.
Угу. Це виходить 80 сантиметрів достатньо, да?
Вроді би так, да. Я вже щось не знаю, двері туди відкриваються. Я вже забувся.
Да, туди двері відкриваються, то нормально.
Угу. Угу. Так, а ну давай, поки ми відвинули, заміряємо, як це він має бути, ну, на якому, яка відстань від краю стіни до начала дверей.
Міряй, так?
Давай, ти зможеш туди просунути мені сюди?
Так, ти з тої сторони мені давай сюди.
Ага, давай так.
Так, до начала дверей, да?
Да, получается, до начала дверей.
Так, це давай цей круг.
Який? 100 метрів?
Будеш бачити всі цифри, щоб не було спорчено.
Угу, угу.
Ну, отак, да. Оп.
Так.
Ось це начало дверей.
Угу. Тут 1,28 м, получается, від кутка до начала дверей, да?
Да.
Відпускай. 80 сантиметрів, получается, ми беремо на двері.
А ну чекай, чекай, то просто якщо ти з тої сторони будеш брати. Оце двері в нас ось тут кінчаються, нам треба до них підходи. Якщо ти кажеш 80, то треба не 80.
І тут краще метр, да, щоб був?
От 90, грубо говоря, да, метр.
Метр, щоб був.
Да.
Тобто там у нас 1,80 м, тут метр оставляємо. І потім далі який там цей стенд робити? Це до сюди ти міряв чи до сюди?
Ну дальше. Ні, до сюди, до дверей, да.
До сюди, да? Угу. Давай тоді.
Метр. А тут дальше, а наверное.
Так, в мене
Ні.
Вас немає, так?
Немає.
І ще метр.
Ну да, грубо говоря, ще метр. Якраз сюди до цього кінця банера буде.
Отак. Угу.
Бо тут же щиток іде.
Угу. Метр. Получается метр, метр віддвижний і 1,80 м, типа стойка. Угу. Заїжджаємо.
Алло, Микола Андрійович, я тільки уточнила щодо гідроізоляції, немає у нас, на жаль, такої фасиліті.
Там якраз
На жаль, да, на жаль, у нас немає їх.
Так.
Да, там
Дивіться, в нас склад знаходиться на території хімзаводу.
Кріпити можна правий і лівий
Зараз, знаєте, де муніципальний ринок?
стенд.
Напроти муніципального ринку велика стекляшка «Віват», торговий центр.
І от заміри.
Біля «Вівату» з правої сторони, якщо